Хто ти взяла моє життя і не віддала, хто ти є, ти випила, п'яною впала, твої очі кличуть мене, ведуть за собою, хто ти є, ким би не була ти. Я не здамся без бою, я не здамся без бою, я не здамся без бою. Oh, never be oh, no, oh, no.
Я відчуваю близьку необхідність внутрішнього оновлення. Я дістаю свого маленького друга, створюю нове повідомлення. Напишу ті слова, що тобі не казав на наших з тобою побаченнях. Напишу ті слова, що зараз для мене мають найбільше значення. Про те, що ламає мене на шматки та складає неначе мозаїку. Про те, що кладе поетичні рядки під розкисле перо прозаїка. Щоб ти знала й про те, як у серці мете нестерпно гаряча хурделиця. З тіла рветься душа і по вістрю ножа нескінченною стрічкою стелиться. Напишу смс, це технічний прогрес, дає мені шанс на майбутнє. Зведений в культ цей малесенький пульт з'єднує з тим, хто відсутній. Напишу смс від землі до небес, і з небес до землі пронесеться. А коли долетить, хай принаймні на мить твоє серце частіше заб'ється.
Собі знайде, хай він сили у собі знайде, хай він сили у собі знайде.
Ну, я вже більше нічого не бачу, нічого не чую, я вже не я. Закінчився ще один день, а це значить, ти скоро підеш, і закінчиться моє життя. Чи вище неба, вище неба, мила моя, як то я без тебе, чому душу не пускаєш? Вище неба, занадто високаєш. Моя Джульєта, кажуть, що любов. Хіба ти, Джульєта, Джульєта?
Усміхнеться доля, згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й ми па нашу свободу.
Я б ще добавив до цих слів те, що хто може, їдьте на Київ, Закарпатті. Хто не може, приїжджайте в Ужгород. Тому що тут ми теж стоятимемо до кінця. Чекаємо тут усіх вас, з усіх куточків нашої прекрасної області. Будемо стояти до кінця. Разом і до кінця! Разом! І до кінця! Разом і до кінця! Разом! І до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця! Запрошую історика Володимира Піпаша.
Шановне товариство, дорогі співвітчизники, слава Україні!
Я би хотів проаналізувати трішечки, що відбувається в останні десять днів. Справа в тому, що іноді лунають, в принципі, зараз якісь такі ура, переможні е, думки. Трошечки воно все-таки не так. Дійсно, Євромайдани в Києві, в інших містах людських ресурсів. Бо на півдні і сході, які вони би не були забаламучені совком, вони тоді починалися через соцпідтримку партії регіонів. Ну, час силою або платять так звані командировочні. У міліції не всі, ну, у, у Міністерстві внутрішніх справ не всі люди захочуть бути гестапівцями і злочинцями. Теж стосується, а особлива увага буде на західні регіони. Як то так органи місцевої влади прийняли від, такі відповідні рішення. Хоча перемога буде не автоматичною. Просто все залежить від нас. Причому не тільки від нас, а від кожного. Кожен повинен зрозуміти, що гаслом сьогоднішнього,
Самотужки на Київ. Тому що ми знаємо, що тільки багатомільйонна маса людей у Києві може подолати цей злочинний режим. Наш український народ боровся багато сотень років для те, за те, щоб отримати незалежність. Бог нам давав два реалізувати це право. Це в дев'ятому роках, коли мільйони людей йшли на вулиці.
тільки що Юра говорив, перезавантаження влади і, і, і та система. Це.
Частина сиділа біля телевізору і споглядала. І ми не провели люстрацію комуно-кегебістських кадрів, які за двадцять три роки розвалили економіку не тільки Радянського Союзу, але й нашої держави розвалюють. Другий раз нам Бог дав це на Майдані Незалежності під час Помаранчевої революції. Ми виграли тоді битву, ми відстояли своє право вибору, яке проголосували і вибори на президента. Програли війну. Сьогодні Бог нам дає втретє відстояти своє право бути в родині європейських е, держав. На жаль, уряд не підписав цю угоду, яка давала мрію і яка давала реалізувати ті соціальні, культурні здобутки, які має Європи. Аргументи уряду про те, що підписавши угоду з Європейським Союзом стане економіка і тисячі, десятки тисяч людей будуть без роботи, це все неправда, це все від лукавого. Адже ми чудово знаємо і пам'ятаємо, в дев'яностих роках ми роздавали листівки, де німецький банк Deutsche Bank робив аналіз
Так само.
економіки. Україна мала самі кращі можливості. Це було дев'ять-десять